сто тридцять рушників різних орнаментів, кольорів та розмірів, вишитих та витканих сільськими майстринями, стали експонатами Рижанського музею полотен. Місцевий етнограф та краєзнавець Лідія Вербило пригадує, з яким ентузіазмом та запалом люди перебирали домашні схрони та передавали свої безцінні родинні реліквії.
Люди дуже гарно відгукнулися, дуже багато ще в людей залишилося, ну, от, рушників, і вони вирішили, що краще їм бути тут, в нас, щоб бачили люди, щоб переходило це від покоління до покоління, щоб внуки, правнуки сюди заходили.
Етнограф розповідає, у музеї відтворена не тільки культура домашнього побуту, а й елементи сільського господарювання. А ще, каже, рижанські рушники із особливими відтінками чорного та червоного і мають яскраві символічні малюнки.
Орнамент, він відрізняється від усіх рушників. Він е, спочатку чорно-червоний колір переходив вже в кольори пізніше. Це вже сорокові, п'ятдесяті роки після війни переходив у, е, у кольори, різнокольорові. А спочатку була вишивка чорно-червоним кольором.
Окрім рушників, зазначає Лідія Вербило, рижанці почали приносити й інші домашні речі – вишиванки, килими, жбани, глечики і навіть амфори.
Справа в тому, що північні області нашої України торгували із греками, торгували, тобто не знаю, що туди возили, а сюди привозили оливкову олію, вино у амфорах. І ці амфори доволі, доволі часто зустрічаються.
Етнограф та виконувач обов'язки старости села зазначає, що сьогодні музей – гордість рижанців і сподівається, що невдовзі стане справжньою туристичною перлиною Полісся. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.